Псалом тридцять п'ятий. На закінчення. Псалом Господнього раба Давида. Порушник закону вмовляє себе на гріх, нема Божого страху перед його очима. Адже він поблажливо поставився до себе, аби не викрити свого беззаконня і не зненавидіти його. Слова його уст – беззаконня і підступ, він не забажав зрозуміти, як чинити добро. На своєму ліжку він думав про беззаконня, пустився на всяку недобру дорогу, не зненавидів зла. Господи, Твоя милість на небі, а правда Твоя сягає до хмар. Твоя праведність, наче Божі гори, Твої суди – глибока безодня. Господи, Ти спасаєш людей і тварин. Як намножив Ти свою милість, о Боже! Людські сини покладаються на захист Твоїх крил. Вони оп'яніють від щедрот Твого дому, Ти потоком Твоїх солодощів їх напоїш. Бо в Тебе джерело життя, у Твоєму світлі ми побачимо світло. Продовж милість свою до тих, які Тебе знають, і праведність свою до тих, котрі праведні серцем. Хай не наблизиться до мене нога гордого, і рука грішного хай не захитає мене. Там упали ті, які чинять беззаконня, їх викинули геть, і не можуть вони встати.
Друге послання до Солунян, розділ другий. Просимо вас, брати, стосовно приходу Господа нашого Ісуса Христа, коли ми зберемося до Нього, щоб ви не відразу вагалися розумом та не тривожилися ні духом, ні словом, ні посланням, яке нібито від нас, начебто настав Господній день. Хай ніхто вас не ошукає жодним способом. Адже раніше має прийти відступлення та виявитися людина беззаконня, син погибелі, який противиться і підноситься над усім тим, що зветься Богом чи святинею. Він у Божому храмі сяде як Бог і видаватиме себе за Бога. Хіба ви не пам'ятаєте, що я вам про це говорив, коли ще був у вас? І тепер знаєте те, що його стримує з'явитися свого часу. Адже таємниця беззаконня вже діє, однак тепер є той, хто стримує, поки не буде усунений з-поміж нас. І тоді з'явиться беззаконник, якого Господь Ісус погубить духом своїх уст і знищить появою свого приходу. Його прихід за сприяння сатани буде з усякою силою, ознаками, фальшивими чудесами, з усякою оманою неправди для тих, які гинуть, бо любові до правди вони не прийняли, аби спастися.
І за це Бог посилає їм дію омани, щоб вони повірили в неправду, аби суд прийняли всі, хто не повірив правді, а вподобав неправду. Ми ж повинні постійно дякувати Богові за вас, брати, улюблені Господом. Адже Бог вибрав вас як перші плоди для спасіння в освяченні Духа та вірою в істину. До цього й покликав вас нашою проповіддю Євангелія, щоб осягнути славу Господа нашого Ісуса Христа. Отже, брати, стійте й дотримуйтеся передань, яких ви навчилися чи то через слово, чи через наше послання. Сам же Господь наш Ісус Христос і Бог наш Отець, який полюбив нас і в благодаті дав вічну втіху та добру надію, нехай потішить ваші серця і нехай зміцнить вас у всякому доброму ділі та слові.
Книга пророка Ісаї, розділ двадцять третій. Видіння Тиру. Голосіть, кораблі Кархідону, бо він загинув. Тож більше ніхто не приходить із землі китійців, його відвели полоненим. До кого стали подібними ті, хто живе на острові, купці Фінікії, які перепливають море великою водою, нащадки купців, як жнива зібрані купці народів. Засоромся, Сідоне, сказало море, а твердиня моря сказала: я не терпіла болів, не народжувала, не вигодувала молодих і не виховала до зрілого віку дівчат. Коли ж почується в Єгипті, їх схопить біль за Тир. Відійдіть ви до Кархідону, кричіть ви, хто живе на цьому острові. Чи не була вона вашою гордістю, вона, яка від початку раніше, ніж вона була віддана? Хто це визначив про Тир? Хіба він не є меншим, чи не має сили? Його купці славні, володарі землі. Господь Саваот визначив усунути всю гордість славних і без пошани вчинити всякого славного на землі. Обробляй твою землю, бо й кораблі більше не йдуть з Кархідону, а твоя рука, яка розгнівила царів, більше не має сили проти моря. Господь Саваот наказав про Ханаана, щоб знищити його твердиню, і скажуть: вже більше ви не будете зневажати і чинити неправду дочці Сідону, і якщо відійдеш до китійців, то і там не буде тобі спочинку, чи в землю халдеїв, і вона спустошена ассирійцями, бо її мур повалився. Голосіть, кораблі Кархідону, бо знищили вашу твердиню. І станеться, що в той день залишений буде Тир на сімдесят років, як час царя, як час людини. І станеться, що після сімдесяти років Тир буде як пісня розпусниці. Візьми гусла і мандруй, місто, забута розпуснице. Гарно заграй, багато співай, щоб залишилася пам'ять про тебе.
І станеться, що після п'ятдесяти років Бог зробить відвідини Тиру, і він знову повернеться назад до давнього і буде торговим центром для всіх царств світу. І його торгівля і винагорода буде свята Господу. Не для них буде зібране, але для тих, які живуть перед Господом, уся його торгівля, щоб їсти і пити, і насититися на злуку і пам'ять перед Господом. Книга пророка Ісаї, розділ двадцять четвертий. Ось Господь нищить усесвіт. Він спустошить його, оголить його поверхню і розсіє тих, які в ньому живуть. І народ буде як священик, слуга як господар, а служниця як господарка. Хто купує, буде як той, хто продає, і хто позичає, як той, хто позичив, і хто винний, як той, кому він позичив. Земля буде вщент знищена, земля буде цілком пограбована, бо уста Господа це сказали. Заплакала земля, і всесвіт був знищений, заплакали звеличені на землі. Земля ж чинила беззаконня через тих, які жили на ній, тому що порушили закон і змінили заповіді, вічний завіт. Через це прокляття пожере землю, бо згрішили ті, хто живе на ній. Через це бідні будуть ті, які проживають на землі, і залишиться мало людей. Заплаче вино, заплаче виноградник, застогнуть усі, хто радів душею. Не стало веселості тимпанів, не стало впертості та багатства безбожних, не стало звучання гусел. Засоромились, не пили вина, гірким став міцний напій для тих, які п'ють. Спустошене все місто, кожен замкне свій дім, щоб не ввійти. Усюди розноситься крик за вином, не стало всієї радості землі. І міста залишаться спустошеними, і покинуті доми будуть знищені. Це все буде на землі посеред народів, так, наче б хтось обдер оливкове дерево, так їх обдеруть. А коли ж спиниться обдирання, вони закричать голосом, а ті, які залишилися на землі, зрадіють разом з Господньою славою. Забушує вода моря. Через це Господня слава буде на островах моря, ім'я Господа буде славним. Господи, Боже Ізраїлю, від кінців землі ми почули знаки, надія для побожного, і скажуть: горе тим, що погорджують, тим, що погорджують законом. Страх, рів і пастка на вас, що мешкаєте на землі. І буде, що хто втікає від страху, упаде в рів, а хто вилазить з рову, буде схоплений пасткою, бо вікна з небес відкрилися, тож зрушаться основи землі. Земля ходитиме ходором, цілковито збентежиться земля. Земля похилилася, вона зрушиться, мов колиба, Неначе п'яниця та захмілілий, і впаде, і не зможе встати, бо їх перемогло беззаконня. І Бог наведе руку на прикрасу небес і на царів землі, і заберуть, і замкнуть їх у твердині та у в'язниці. Після багатьох поколінь нагрянуть на них відвідини, і цегла розсиплеться, і мур упаде, бо Господь зацарює на Сіоні та в Єрусалимі, й прославиться перед старійшинами.